Добрий день, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас буде черговий огляд моїх останніх книжкових покупок. Отож, розпочнімо. Почнемо з такої собі достатньо рідкісної книги. Давня польська держава. Історик Королюк. 1957 рік, але тираж книжки всього-навсього 2,5 тисячі екземплярів. Ось тираж 2500. Ну, це про виникнення польської держави в середньовіччі. 9, 10, 11 століття. Тут, як ви бачите, і карта є. Ілюстрації теж. Ну, це схоже, що наукова була робота цієї людини. І вона, відповідно, мала такий невеличкий тираж. Це було не для масового читача. В хорошому стані. Академія наук СССР видавала. Далі теж ще одна книжка з не дуже великим тиражем. Це «Нариси історії Італії. Від падіння Римської імперії до кінця Першої світової війни». Ну, тут в форматі нарисів розповідається історія Італії за цей період. Теж є ілюстрації. Карти також. Це колектив авторів писав. Це в нас 1958 вже. 12 тисяч тираж. Ну, це Віктор Суворов, «Очищення», думаю, тут пояснювати особливо не треба. Я і цю книжку читав колись в електронному форматі. Це просто захотів паперовому. Це, до речі, якщо що, перше видання цієї книги. 1998 рік. Ну, вона мене надихнула на вивчення теми репресій в Червоній армії. Ну і на основному моєму каналі, хто бачив, то бачив, що там є чимало відео на таку тематику. З даним автором можна в чомусь погодитися, в чомусь ні. Ось така книжка. Ну і дві такі найкращі, мабуть, покупки — це ось «Літературна енциклопедія». Власне, в мене вже один том, другий є в селі. В мене частина бібліотеки в селі, частина в місті, то в мене є другий том. І в одному з відео, десь ще років два тому на цьому каналі я вже показував цю книгу. А це теж два, це два томи попались мені, шостий і восьмий. То том другий 1929-го, а це в нас 1932, шостий том, і восьмий 1934-го.
Ось, бачите, що цікаво, в редакційній колегії Скрипник. Народний комісар освіти УССР, він наступного року в 33-го застрелиться. І хоча тут, от, бачите, як тут є працівники редакції, які померли, то от в рамочці виділяють їх. А потім Скрипник, як застрелився, то просто видалили, іначе ніколи такої людини не існувало. Так, ну це у нас на букви Л і М. Статті. Ну, сама ця енциклопедія, зразу скажу, вона ж до кінця так і не була видана, тому що репресії почалися, ну і автори. Відповідно, її було більшість репресовано, і ті люди, про яких писали, вони теж були репресовані. Ну, тут хороший ілюстративний матеріал. І вклейки, і гравюри. Ну, тут в основному гравюрами, портрети цих письменників всі гравюрами в основному оздоблені. Не фотографії там, а гравюри саме. Ось мені. Ну, тут же є і про українських теж письменників. Взагалі тут про всіх письменників, літераторів. Ось тут стаття про Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Ну, хто не бачив, у мене на каналі вже, до речі, є відео про книги, про його книги, які в мене в бібліотеці. Обов'язково подивіться. Я там в тому відео розповідав, що в СССР, там, наприклад, я цитував історію української літератури на початку 50-х років, де говорилося, що Нечуй-Левицький націоналіст. Ну і ось теж от стаття 32 рік, літературна енциклопедія. Що він українофіл. Бо зазвичай, що в нас пізніше так совєтська влада зробила так, переінакшила все, що стали всі думати, що головний твір Нечуя-Левицького – це «Кайдашева сім'я». Це зовсім не так. У нього там головний твір, по факту, це роман «Хмари». І крім того, в нього ще було чимало статей таких русофобських, таких, де він виступав якраз за повну незалежність України. І він був таким послідовним противником якраз Московщини, хоча й жив під владою Московської держави. Ось тут, наприклад, ось тут теж це згадується, що він був автором реферату «Непотрібність великоруської літератури для України, для Слов'янщини». Тут от пишеться, що реферат цей пронизаний різкою проповіддю українського націонал-шовінізму. І отут совєтські автори націонал-шовіністом, мало не українським фашистом, кстати, до речі, називають. А, да, так. Якщо розглядати ідеї Левицького в їх розвитку, в них можна побачити зародки ідеології сучасного українського фашизму. Бачите, Івана Нечуя-Левицького в Совєтському Союзі от називали в 30-х фашистом. І причому, до речі, автором цієї статті був українець Колесник. І тут теж він посилається, цитата є на Коряка українця. Такий був літературознавець в 30-х, якого потім розстріляли більшовики самі. Щось тут цей Коряк так пише про Нечуя-Левицького, що він там буржуазний націоналіст.
Так що, ну, це ж, до речі, цікаво взагалі такі книги читати 20-х, 30-х років. Багато чого такого цікавого можна знайти, як оце зараз, бачите. А то багато хто думає, там по шкільній програмі, там, або в тому, як там Нечуя-Левицького там Кайдашову сім'ю піарили там в 70-х, 80-х, а он як насправді до нього ставилось, тому що Нечуй-Левицький, як відомо, він був таким палким патріотом України, був справжнім, до речі, націоналістом, мабуть, одним з перших українських. Так. Це у нас 34-го року том. Ну, бачите, що вони в хорошому стані, бібліотечні обидві книжки. Тут у нас на букву Н, на букву О, на букву П. Ось тут, наприклад, стаття про Підмогильного. Український белетрист і теж, мов, член націоналістичних літературних організацій. Ну, а в тому ж 34-му Підмогильного арештують через декілька місяців після того, як ця книжка видана буде. Бо вона в вересні 34-го буде видана, була видана, його в грудні 34-го арештували. Так, щось така літературна енциклопедія. Так, щось такі книжкові покупки. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.